Мікс жіночого одягу Bestseller. Дуже класний лот. Топ на таких гапличках. Вкорочений. Шорти еска, подовжені, джинс, катончик такий дуже класний. Це у нас іде плаття маєчка, а це такий прикольний аксесуар, пояс баска можна використовувати до різних образів. Плаття з спідничкою олівець в коліно, легкий такий шовковий верх, відкрита спинка, блуза, така от прозора тканина, зверху у нас іде резиночка, емочка розмір, топ з відкритими плечима, шикарне плаття повністю на застібку, зверху є кишені, вкорочений рукавчик, така міді довжина, цікавий верх, бретелі і спущений комірець. І дуже класний зад. Бомбезна моделька, вкорочена футболочка, легкий такий ляний сарафанчик, ідуть драпіровані відкриті боки, драпіровочка поверху, розширений донизу, плаття сорочка, легенький батист з розрізами по боках, кишеньки, гудзички до половини, така моделька поло подовжена, атласний сарафанчик, вкорочена футболочка, атласні кюлоти легенькі, лебідол платтячко, така муслинова жаточка, класна легка тканина, рюша понизу, спідничка з драпіровкою і рюшею понизу, легеньке вільного крою платтячко з вільним рукавчиком, сарафан, пишний від грудей, де максі довжина, шорти, такий гаптований сарафанчик на купальник, дуже класна модель, хто поїде відпочивати. Топ на драпіровочці, кюлоти легенькі, атласне плаття з відкритою спинкою, зашнуровується. Довжина в нас іде міді, розріз позаду, легкий вкорочений сарафан, шортики, плаття футболка, міді довжина, драпіровка збоку йде, короткий рукавчик, шортики ляні на резиночці, сарафан максі довжина, рюша понизу йде, шорти біленькі, з такими кишеньками по боку, вільні, актуальна моделька, легкий такий віскозний сарафанчик, плаття поло з відрізною талією, Джинсові кюлоти. Чуть ідуть, правда, завужені донизу, висока посадочка, у нас S розмір, такий насичений жовтий колір. Легкі котонові шортики на резинці. Ляна блуза майка з поясом, леопардовими гудзиками такими, цікава модель. Шорти велосипедки, топ з резиночкою і вкорочені кюлоти з драпіровочкою.